Швидше, швидше. Всі йдемо. Всі йдемо. Ми маємо зловити експеримент Z. Все гаразд? Ні. Ну добре, тут здихай. Я сміюся від радості, тому що в мене друг. Друг, друг, друг. Класно, що він не знає, що це я з ним зробив. Давай разом знайдемо експеримент, який виглядає так. Допомога не потрібна. Ти ж стати нашим партнером. Угу. Схоже, до нас іде перша жертва. Ви маєте йти в камери. Час чуть-чуть погратися. Е, е. Е. Мгм. Червона вода так класно виглядає. Е? Менте Зет, можеш мене врятувати, і я нікому не скажу, що ти тут. Тебе не врятую, я просто втечу! Просто завжди класно. Е. Сюди. Не думав, що зустріну тебе вдруге. Хто тебе врятував? І той, хто зробив так, що в тебе з'явився голос. Що надів мені ошейник цей, щоб я говорив? Короче, іди за мною, і я розкажу, за чому вони з тобою подують.